Так, всім привіт. До вашої уваги пропонуємо таунхаус. Район Перемичка, агрономічне. Комунікації газ, світло. Зайдемо всередину. Прихожа. Прихожа. У вас кімната. Ось так виглядає. Таунхаус з ремонтом. Ремонт дуже якісний. Це в нас санвузол гостьовий. Ось так виглядає. Тут у нас така кладовочка. Ось так виглядає кладовочка. А тут можна, кстати, поставити пральну машину. Бачу, є виводи, вентиляція. Кухня-студія в світлих кольорах. Мийка, варочна, мікроволновка, духовка, двохконтурний котел, підігрів підлоги. Так, ось так виглядає. Крутецько. Тераса з туйками. Піднімаємося на другий поверх. Подивимося, що там. Такс, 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 такс. Ось так виглядає. Такс, кімната номер 2. Другий поверх. Ось так. Вихід на горище. Так, санвузол. І кімната номер 3. Ось так. Дуже класно виглядає. Класний дизайн. З ремонтом. Все готово. 90 квадратів, 1,5 соточки землі, центральні комунікації, світло, газ, централізована каналізація, централізована вода. Все є. Чудовий варіант з ремонтом. Реально. Якщо що, звертайтесь. Всім гарного дня.